Привіт, друзі! <clears throat> Трошки загубився я, так? А, зайнятий. <laughs> Дуже-дуже був зайнятий. Трошки був прихворів та трошки був зайнятий. А, дивіться, що я сьогодні хочу вам розповісти. Є деякі нюанси. А, це стосується, ну, в принципі, взагалі знаходження, пе-, пе-, перших днів знаходження в Канаді. А, такий невеличкий, але дуже важливий нюанс – це гроші, гроші е, і ще раз гроші, бо дуже багато е, людей, які замовляють у мене послугу допомоги у е, автопідборі, м, приїздять і е, мають на руках або гроші на рахунках, або е, гроші у американських доларах, е, чи в, в якійсь ще іншій валюті. І м, в момент, коли е, приходить час е, вже е, завершувати або підписувати якусь, е, якийсь договір, там, куплі-продажу, будь-чого, ну, то стає питання е, обміняти або зняти е, налічку. Е, І тут в Канаді, е, ребята, це так не працює, як ми звикли там в Україні і навіть в Європі це було простіше. Пішов швиденько, там поміняв собі валюту, або пішов швиденько, зняв, скільки тобі треба грошей з банкомату. Е, В Європі складніше, в Україні простіше, в принципі, це було. Е, Тут так не працює. Тут кожен банк обмежує <clears throat> зняття грошей якимись, якимись певними е, сумами. Е, Це буває півтори тисячі доларів на, здається, на добу, а може і на місяць навіть, я не пам'ятаю. Або три ти-, і до трьох тисяч доларів. Отже, перед тим, як щось купити, е, таке, що коштує якихось грошей, або це може бути, е, е, зняття, е, в-, винаймання, е, житла, е, то я вам дуже-дуже сильно раджу, е, на початку х-, е, максимальну кількість грошей мати саме у, е, у налічки. Готівкою. О, готівкою, згадав. <laughs> Отже, а, це перше. Друге, в принципі, теоретично, ви можете виписати чек в банку, я забув, як він там правильно називається, але якщо у вас гроші на рахунку, то ви можете піти в банк, виписати чек, е, і цього буде достатньо, але це трошки, ем, ну, проблематично в плані, ну, це, це, це якісь зайві рухи. Е, я вам не раджу цього робити. Навіщо? Спростіть собі життя. Просто майте на руках готівку. Все, ніяких питань не буде. В будь-яке місце ви прийшли, будь-кому заплатили одразу.
Бо в мене було вже от три клієнта <laughs> підряд, які б мали е, американський долар або гроші на рахунках. І це стало проблемою, коли особливо там машина коштує п'ятнадцять тисяч доларів, то, ну, піти поміняти американський долар, наприклад, в, на канадський долар в обміннику звичайному або в банку, це ціла проблема. Повірте, це дуже серйозна проблема. <clears throat> Далі, поясню, чому це проблема. Дивіться, якщо у вас сума в американ-, в канадських доларах буде більше, аніж десять тисяч на момент обміну грошей, так, то вам треба буде пред'явити оту саму декларацію, яку ви мусили би заповнити, подати на перетині кордону канадського, так, у прикордонника. Отже, ця, це повинно бути. Також, от у хлопця була така тема, така ситуація, коли він міняв там тридцять тисяч американських доларів, і йому в обміннику в нього вимагали не просто ту декларацію, а вимагали саме довести походження тих грошей. Отже, ну, у нього всі документи були, він молодець, він був підготовлений, він там показав, типу, що він продав там якесь, якусь нерухомість в Україні, і в нього ті документи були перекладені на англійську мову. Але майте це на увазі, особливо майте на увазі цю фішку ті, хто їдуть сюди з великими грошима, ну, як, може і не дуже з великими, ну, наприклад, приведу приклад, наприклад, у вас там п'ятнадцять тисяч доларів канадських вже, так? І ви їдете в Канаду, і ви чомусь боїтеся. Я не знаю, чому багато людей бояться задекларувати ті гроші. Вони це, за це ви податків не сплатите, ви себе забезпечите е, безпекою в майбутньому, що з вас ніхто не спитає, а чо, а звідки в тебе ті гроші? Розумієте? От вам уже приклад був, так, що тридцять тисяч хлопець хотів поміняти, а йому їх не поміняли би, якби в нього не було е, доказів того, що він їх якимсь чесним способом а, заробив. Отже, дехто, от п'ятнадцять тисяч доларів, вони ділять між двома сім'ями, наприклад. Да? У однієї сім'ї там немає грошей, а інша сім'я везе п'ятнадцять тисяч доларів, от вони там сім туди, вісім тут лишають, все, пройшли кордон, нічого не треба робити. Тоді вони йдуть, купують собі машину за п'ятнадцять тисяч доларів, наприклад, да? І колись в них просто запитають: ребята, от ви приїхали там першого березня в Канаду, а четвертого березня ви купили за п'ятнадцять тисяч доларів машину. Да? Це коли будуть Будуть, ви, коли люди будуть звітувати за зароблені або витрачені кошти у наступному році, подавати податкову декларацію. І там можуть просто податковці запитати, типу, от ви приїхали першого березня, а четвертого ви купуєте машину за п'ятнадцять тисяч баксів. Але ми не бачимо, що ви подавали декларацію на те, що у вас є більше десяти тисяч канадських доларів. Питання, де ви взяли ще п'ять тисяч доларів, так? Отже, це треба буде довести. Тож, не грайтеся з цим, немає проблеми в тому, щоб просто взяти і задекларувати ту чи іншу суму. Це не проблема. А, далі. А, це, в принципі, все таке, таке <laughs> про, про фінанси, про те, що треба мати на руках при е, підписанні будь-якої е, зділки. Отже, ще хочу вам розповісти таку історію. Наразі я можу вам порадити, допомогти оформити фінансування на використання авто, ну, БУ авто, так. Можете до мене за цим звертатися, я вам всі умови зараз розповім, то, поверхньо, але там будуть деякі нюанси, тож ви ще додатково до мене звертайтеся. Дивіться, для того, щоб отримати фінансування в Канаді, якнайменше, якнайменше, що вам потрібно, це мати дві, два місяці, ну, радять так, так мені порадив кредитний брокер, щоб людина радила, о, мала два місяці е, офіційного працевлаштування. Е, навіть job offer, якщо ви маєте, от сьогодні ви отримали job offer і завтра пішли отримувати фінансування, то брокеру буде не дуже просто це зробити. Це достатньо складно. Все ж банки більше, або не тільки банки, просто фінансові установи, які можуть вам надати те фінансування, вони вимагають якнайменше дві, дві виплати, офіційних виплати заробітної платні. Але це не означає, що це я працюю в DoorDash, і я два тижні попрацював, у мене виплати кожен тиждень, все, через два тижні такий красавчик пішов і взяв собі фінансування. Ні, так це не не працює. Тож треба мати хоча б дві виплати, тобто два місяці офіційного працевлаштування. Тобто ви повинні два місяці відпрацювати і отримати зарплатню вже за два повних місяці. Тоді у вас не буде проблем, можна буде <clears throat> Йти і пробувати зробити собі фінансування. Далі. А, багато, дуже багато а, dealership ів а, вимагають від, для, для того, щоб взя-, видати вам, надати вам фінансування, вимагають е, канадські, канадське водійське посвідчення. Е, я маю такого брокера, який е, може <clears throat> зробити на будь-яке посвідчення. Різниці великої у самому у відсот-, у відсотку фінансування, великої різниці між канадським посвідченням і українським посвідченням не буде. Тому що в, в мене, наприклад, або у тих, хто буде до мене звертатися, у більшості, так, якщо ви тільки новоприбули, такі як я, то у вас, у нас, у вас немає кредитної історії певної. Так, у всіх у нас є непоганий credit score, я знаю, це, типу, ми всі, кожен з вас, і я також, взяли кредитні картки у, в, у банках, і якщо грамотно ними користуватися, то у вас буде непоганий кредитний, credit score. І, але це, це, це дуже гарно, але цього не зовсім достатньо. У вас все ж має бути історія. Тобто ви мусите, е, окрім того, що маєте credit score, ви ще мусите е, мати історію виплат якихось по кредитах, по, е, тобто виплачувати оці біли, так, на, так звані, типу оплати за комунальні послуги, за е, мобільний телефон е, тощо. Так, е, оце все вам будує кредитну історію. Е, отак також є, хто платить за своє житло, наприклад, через е, на банківські картки, на рахунки, то це також буде впливати на кредитну історію. Але вона мусить бути, і вона будується дуже не швидко, і це не, не питання там двох-трьох місяців, так? Тому відсоткова ставка у вас буде не в-, не мала, не мала. Це буде приблизно від двадцяти до двадцяти чотирьох відсотків річних, я так собі розумію. Або навіть я знаю один випадок, коли дівчина канадійка, вона російського походження, але вона має вже громадянство Канади, і їй нарахували, а, двадцять чотири відсотки на, <clears throat> на вживане авто.
Але ви зрозумієте, що тут е, така фігня, що е, вживане авто дорожче на фінансування, аніж нове авто. Нове авто можна взяти і за п'ять, е, там, за три-п'ять відсотків, здається, до, до дев'яти, щось я таке чув, до дев'яти відсотків можна взяти а, нове авто. Але, е, знову ж таки, нам, новоприбулим, розраховувати на, на отримання фінансування на нове авто, е, не, я так розумію, не варто. Якщо в когось є experience, поділіться, будь ласка. Але я ще такого не чув. Нове авто дуже складно взяти у фінансування новоприбулим, новоприбулій особі. Отже, така вам інформація. Тож звертайтеся до мене, я вам деякі нюанси розповім. Самі по собі водійське посвідчення не важливо. Важливо тільки, тільки ваша кредитна, о, тобто ваше, ваше офіційне працевлаштування. Маєте офіційне працевлаштування, хоча б DoorDash, також підходить. Хто вже там два місяці відпрацював на DoorDash, можете до мене звертатися і можемо а, пробувати робити фінансування на нове, на БУ авто. Можна підібрати і більш свіже, і більш стареньке, скажімо так. Всі автомобілі з тим ділером, з яким я працюю, мають пробіг до двохсот тисяч кілометрів і вартують від восьми тисяч, я так приблизно вам кажу, бо є машини, які коштують там сім з копійками, сім тисяч триста доларів. Буду вам казати, від восьми тисяч доларів. Плюс до цього обов'язково собі майте на увазі, буде обов'язково виплата джі ес ті, це на, в Україні це було пе де ве, так? п'ять відсотків джі ес ті, тобто приблизно собі майте на увазі, там машина від десяти тисяч, за десять тисяч доларів буде вартувати десять з половиною ти-, десять тисяч п'ятсот доларів, так. Отже, така для вас сьогодні інформація. Отже, майте на увазі от все, що я вам сказав, і буде вам щастя. А, на канал підпишіться, будь ласка, коменти напишіть, лайк поставте цьому відео. Пам'ятайте, що в мене Настя займається ногтиками, там дівчатка, хто мене дивиться, звертайтеся. Посилання буде на її Instagram у описі до цього відео. А наразі пока-пока, піду попрацюю.